Реанімобіль нашпигований медичним обладнанням і ліками. У машині є все, щоб оперативно надати потрібну допомогу.
Повністю е, працює автономно. Так як можна сказати, це реанімаційна палата на колесах. Перше, що виїжджає, це виїжджає бригада швидкої медичної допомоги, а потім, якщо вже потрібна більш висококваліфікована допомога, викликається вже бригада з центру медицини катастроф, в залежності від того, чи торакальний хірург, чи судинний хірург, чи анестезіолог, які, які потрібні спеціалісти, ми їх забезпечимо.
З новим «Фіатом» парк медицини катастроф налічує дев'ять машин. За рік вони здійснюють понад тисячу виїздів.
Парк трошки устарівший, потрібно змінювати, але поки що, поки що мусимо в даних ситуаціях надавати допомогу. А це якраз дуже чудове подспор'я. Цей автомобіль оснащений такою технікою, що ми можемо надавати любу кваліфіковану допомогу, не тільки реанімаційну, тому що обладнання дозволяє це робити.
Документи від реанімобіля в присутності медперсоналу обласної лікарні передав голова Хмельницької обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Посадовець запевнив, що галузь охорони здоров'я була і залишається пріоритетною у роботі обласної влади. Видатки на галузь цього року збільшилися на дев'ятнадцять відсотків.
Карети швидкої медичної допомоги і вже в обласному бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік закладені кошти на придбання двадцяти таких штук. Ми говоримо за сучасні реанімобілі, які коштують по дев'ятсот тисяч кожний. Таких придбано вже два за державний бюджет. Ми і надалі будемо працювати з Міністерством охорони здоров'я з тим, щоб автопарк медичних, медичних автомобілів поповнився у дві тисячі дванадцятому році на двадцять п'ять штук. А тому це наше завдання в контексті розвитку медичної галузі і наближення її до потреб населення.
Сучасний реанімобіль врятує не одне життя, кажуть лікарі. Щоправда, їм побажали якомога менше виїздів. Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.